Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити желейного пса з жовтого е, лем, желе дев'яносто грам. І потрібно тільки з лимоном. Та хоча ні, можна, можна і іншого. І ще нам потрібен желатин. Щось желе і желатин, щось схоже. Потрібно п'ятнадцять грам. І ще потрібно вода. Кружка води. І ще нам потрібна буде така каструлька. Ми туди розсипаємо желе. Щось помало. Це інше діло. Тепер желатин. І знов помало. Що за... О-о. І наливаємо, наливаємо води. І перемішуємо. І даємо желатину набухнути. Желатин вже набух, і тепер можна його ставити на, на вогонь. Треба його трохи перемішати. Коли желатин вже розтопився, він має виглядати ось такий. Але ми маємо ще залити. І коли я заливав е, желе в форму, то в мене попалася така ідея, щоб можна кинути було ці печення. Давай кидаємо. Желатин не гарячий. Воно плаває, я б хотів, щоб воно було на низу. Та нічого, вийде як тортик. І оце ми маємо поставити на е, холодильник. І так він вже заморозився, можна його вже тепер діставати. Е, ми його вже виковирили звідси, це зайняло досить багато часу, він навіть порвався. І, і відрізаємо його, будемо пробувати на смак.
Оператору кусочок. Він дуже слизький. Ммм, дуже смачно. Підписуйтеся на наш канал і підписуйтеся на канал Еколоканс. Е,
Екелокамс.
так. І ставте лайки. Всім пока!
Ссылка на канал Эколокамс в описании.